Опять стидоба. Що це таке? Ви не знаєте, як канал ваш підписаний? Ось сьо, ось сьо. І що? Не видно. Я поки піду по справам, щоб було оце все помито. Пошли дальше покажу. Пошли. Ось сьо, диви, по кругу. Диви. Дивись, дивись, дивись. Бач, вся брудна. Дивись. Оце всю по кругу, щоб вимив. Да. Дивись, дивись, отам, отам. Ось що тут головне, йди сюди. Де? Оце, отут, отак. Понатирай. Отут. Поняв? Поняв? В общем, вся по кругу, дивись дальше. По кругу, по кругу. Оце, ось, о. Да. Поняв? А ти щоб попілісосила. Він буде мить, натирать оту звізду, а ти будеш пилісосить. Пошли. Отут тоже, оце. Отак. Щоб понатирали. Поняв? Всё, я по справам, ви работать.